Гітлерюгенд по-білоруськи.
Они сейчас пытаются из наших детей сделать таких же зомбаков, как они сами.
Навіщо Лукашенко змалечку привчає дітей до зброї?
Вони так вміють і вони цим погрожують.
До чого готує школярів?
Это как раз, ну, фактически подготовка умов белорусов к возможной войне.
І чи невже батько наважиться воювати з Європою? Факти тижня розібрали все детально. Замурзані і замучені діти пробираються крізь хащі і болота. Та ще й несуть на своїх руках однолітків. Це реальні кадри із соцмереж і сюжетів білоруських телеканалів, але більше вони нагадують хроніку Другої світової. В це важко повірити, але саме так сучасні білоруські діти проводять своє дозвілля на канікулах. Замість гойдалок і пластмасових автівок – справжні бронетранспортери і танки. Замість дерев'яних палиць і пістолетиків – пневматична зброя. Жодних нагадувань про те, що це гра, і, відповідно, жодних іграшок. До таких реалій сучасні білоруські діти звикають начебто непомітно, проте дуже стрімко. У таборах, куди їх батьки привозять начебто на відпочинок. Це лише віддалено нагадує відому за радянських часів гру «Зірниця».
Больше всего мне нравится стрельба. Это уже третий день, как мы учимся стрельбе.
Тут дітей вчать не лише стріляти і збирати та розбирати зброю, а й будувати укриття, рити окопи. Здавалося б, важка й доросла робота, але в цьому задіють малечу різного віку – від школярів початкових класів до підлітків, учнів училищ, а в якості наставників – справжні військові.
Но это как раз последствия войны, которая сейчас идет между Россией и Украиной. Раньше этого не было, были только преподаватели, отставные военные, а теперь стали привлекать военных и не только силы специальных операций.
В Білорусі такі навчання називають військово-патріотичними таборами. Свої двері вони почали відкривати після опозиційних протестів, що почалися у дві тисячі двадцятому і розтягнулися більше ніж на півроку. Ці мітинги тоді охопили всю країну. Як тепер ось такі табори.
Уроки в гостях у ОМОНа, где маленьких детишек совсем, то есть буквально там начальная школа, не старше, привозили на базу, надевали на них ОМОНовские каски, жилеты, давали им в руки дубинки.
З початком повномасштабної війни в Україні їхня кількість у Білорусі зростає, наче гриби після дощу. Сьогодні таких таборів лише у Мінській області більше сотні і майже тисяча по всій країні.
Они сейчас пытаются из наших детей, из наших маленьких детей, чуть постарше, сделать таких же зомбаков, как они сами. Из страны либо выкидываются, либо арестовываются любые люди, думающие по-другому. Развивается стукачество и все вот эти Побочные эффекты власти, которая держится на штыках.
Ангажування дітей військовою справою стало частиною білоруської навчальної державної програми, яка спрямована на тотальну мобілізацію юного покоління. Для стимулу батькам під час вступу їхніх дітей до військових училищ обіцяють пільги.
Упорно овладевать знаниями, готовить себя к воинскому служению на благо Родины. Клянемся! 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 Клянемся!
А щоби ідеологія закріпилась максимально, білоруське Міносвіти разом з Міноборони пішли ще далі. У кожному сиротинці, таборі і школі ще й проводять так звані уроки мужності.
На эти уроки мужества приезжают в том числе вагнеровцы, участники боевых действий на стороне России, которые рассказывают о подвигах так называемых там солдат, и, и рассказывается о героях. Вот я даже специально программу почитал. Там написано «Герои Великой Отечественной войны Афганистана и Чечни». То есть при чем здесь вообще Чечня в Беларуси?
Але навіщо це потрібно?
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Відповідь, кажуть наші експерти, криється в ідеології самого горе-батька і його страхах.
Он сам любит ходить в военной форме, он себе придумывает звания, которых нету в нормативно-правовых актах, рисует себе звезды на, на плечах, не, не, на погонах непонятные. Вот детей даже своих одевает в военную форму, дети даже имеют звездочки на погонах, когда кто им звание присваивал, они никогда не служили. Идет милитаризация, конечно, пропаганда вот этой силы, пропаганда силы, на котором держится вся его власть.
Це придає мужність, і якщо ми згадаємо, скажімо, всі фотографії Сталіна, вони всі в військовій формі. А більшість фотографій Гітлера в військовій формі. Тобто диктатура тяжіє до мілітаризму.
Досвід запозичений у так званого старшого брата Росії, де такі ж уроки мужності доволі популярні. І мілітаризація – це не просто данина моді.
Везде красная линия прослеживается, конечно, что Россия и Беларусь фактически одно государство, наследие С С С Р, и нас герои общие. Идеология, направленная на то, чтобы склонить белорусов на сторону России. То есть, чтобы белорусы стали считать, что Россия права, то, что она совершила акт агрессии в отношении Украины, это правильно.
Чинних військових у такому перевихованні білоруських дітей теж задіюють не просто так.
Я думаю, що вони використовують саме професійних військових, які вже за, заляпані кров'ю білоруських громадян, саме для того, щоб надати інших зірок, щоб діти цікавились не новим альбомом Леді Гагі, не Тейлор Свіфт, а оцим Петрович, Ваня, оці Закривавлені люди, щоб вони ставали їхніми героями.
На тлі ідеалізації військової сили і пропаганди білоруським школярам розповідають про геройство радянських військ у часи Другої світової та нинішню нібито агресивну політику сусідніх із Білоруссю держав.
Образ врага – это Европа, Америка, это фашисты, которые пришли к власти в Украине, и поэтому там война, потому что доблестная российская армия пытается освободить несчастных украинцев.
Та якою є кінцева мета такого тотального перевиховання дітей?
Подрастающее поколение нужно воспитывать именно с малых лет, именно с детства, чтобы они видели, что такое армия, чтобы они не боялись армии.
Аби зрозуміти це, треба вчитатися в ось такі так звані звіти білоруських військових. Там доволі часто йдеться про тривожну ситуацію на кордонах. Регулярно згадує про це і сам Лукашенко.
Формируется напряженнейшая ситуация на наших южных рубежах.
Але серед загроз, які називають зазвичай в останню чергу з боку України, найперше з боку сусідів, тобто Латвії, Литви і Польщі. То невже маленьких білорусів насправді готують до чогось більш серйозного?
Это как раз, ну, фактически, да, можно сказать, подготовка умов белорусов к возможной войне, к участию в войне. А изменение законодательства, конечно же, говорит о том, что сама верхушка власти готовится к этому, что, возможно, если нужно будет созреть условия, то Лукашенко может этот приказ отдать.
Чи буде Лукашенко воювати із країнами Є С? Самі білоруси, як і українці колись у двадцять другому, до кінця у війну не вірять, як і не усвідомлюють, що гра м'язів і виховання їхніх дітей у любові до армії в перспективі може викликати реальну мобілізацію для участі у цій війні.
Они говорят, да нет, не может быть, что Лукашенко нам отдаст такой приказ.
Водночас Лукашенко, готуючи суспільство до можливої повномасштабної війни, вже наповну, як свого часу Путін, веде війну гібридну. І на це варто зважити.
Мы все должны быть готовы к любым проявлениям этой оси зла, в том числе и попробовать на зуб НАТО. Провокаций будет много. Они идут уже.
Яку роль в цьому відведено юному поколінні, в голови якого вкладають зовсім іншу правду, це вже покаже сценарій, який спробують реалізувати сам Лукашенко або разом з Путіним, що, звісно, більш вірогідно.
Мы с ними разберемся!
Валерія Черненко, «Факти тижня».